Друзі, вітаємо! До вашої уваги електрична яйцеварка від німецької торгової марки Silver Crest на 6 яєць. У лоті представлена в двох кольорах – білому та блакитному. Всього у лоті 6 одиниць, 4 білих та 2 блакитних. Яйцеварки мають такі властивості, як декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі. У комплекті є мірна чашка з пристроєм для пробивання яєць та шкалою твердості – м'яка, середня та тверда. Видає звуковий сигнал після закінчення приготування. Має захист від перегріву. 4 ніжки з антиковзаючим покриттям. Аксесуари можна мити в посудомийній машинці. Потужність 400 Вт. Замовляйте цей лот вже зараз. Детальну інформацію вам нададуть наші менеджери. Бажаємо вдалих покупок та гарного настрою!